Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 6 березня 2016 року. М'ясопусна неділя. Тиждень після неділі блудного сина називається м'ясопусним і закінчується неділею, яка має ту саму назву. М'ясопусна неділя – це вже останній день перед Великим постом, у якому ще дозволялося їсти м'ясо. А звідси й назва цієї неділі – м'ясопуст, що значить відпущення, покинення м'яса. Очевидно, ми тут маємо на увазі ті часи, коли Великий піст дотримувався дуже строго. М'ясопусна неділя ще має назву неділі про страшний суд. Цього дня читається Святе Євангеліє, в якому Ісус Христос говорить про страшний суд та про вічну нагороду для праведних і вічну кару для грішних. Перед цим судом ніхто не втече, і тут усе буде виявлене, нагороджене або покаране. Католицька церква візантійського обряду у сьогоднішній день також згадує пам'ять про віднайдення чесних мощів святих мучеників, що в Євгенії. У перших віках християнства, коли поганські правителі переслідували християн, багато з вірних прославили Бога своєю мученицькою смертю. Тіла мучеників, кинуті на розтерзання звірам і птицям, побожні християни таємно збирали і ховали по різних місцях. Коли християни могли вільно визнавати святу віру, на місці поблизу міста Євгенії, де були поховані тіла святих мучеників, почали чудесно зцілюватися недужі. А за наказом місцевого єпископа вірні розкопали могилу і знайшли багато нетлінних тіл, з яких виходив приємний запах. Після того, як святі мощі перенесли до церкви, побожний чоловік Микола Каліграф мав об'явлення, що між мощами святих мучеників євгенійських є мощі святого Андроніка, одного із 70 христових учнів, та святої Юнії, його помічниці. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Матея з 25 глави, з 31 по 46 стишок, де є такі слова. Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, і ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться праведні до нього: «Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили тебе недужим чи в тюрмі й прийшли до тебе?» А цар, відповідаючи їм, скаже: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили». Тоді скаже й тим, що ліворуч: «Ідіть від мене геть, прокляті в вогонь вічний, приготований дияволові й ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і не навідались до мене». Тоді озвуться і ті, кажучи: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили?» А він відповість їм: «Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також ви того не зробили». І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне. З прочитаного Євангелія виникає слушне запитання: для чого ж ми дотримуємося 10 Божих заповідей, які Господь дав через Мойсея, якщо, як читаємо в притчі про страшний суд, Господь про них на суді не згадує? Можливо, тоді вартує зосередити своє життя на ділах милосердя, і цього буде достатньо, щоб стати по правиці і отримати у спадщину Боже Царство. Насправді, Божі заповіді нам дані, щоб навчитися любити Бога, і лише тоді, коли ми беззастережно зуміємо дотримуватися Божих заповідей, саме тому, що любимо Бога, тоді по-справжньому можемо полюбити і ближнього. Адже не можемо гідно шанувати творіння, якщо не любимо Творця. Це так само, як грати в футбол без м'яча і читати Кобзар без Шевченка.
У любові мовчання дорожче слів. Блез Паскаль.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.